Ми маємо два вектори А та Б. І ми знаємо довжину та напрямок кожного з них. Ми знаємо, що вектор А довжини 4 і має напрямок 170 градусів, а вектор Б довжину 3 і напрямок 240. Намалюємо це. Візьмемо систему координат. Так, X, Y, все як зазвичай. І як у нас буде напрямлений А? 170 – це десь приблизно він буде йти от сюди. Так, трішки менше, як 180. Математики рахують проти годинникової стрілки і нам кажуть, що від додатнього напрямку. Тобто оп, 170. Вектор B, в свою чергу, має довжину 3 і напрямок 240. Це буде десь от сюди. Так. До речі, давайте перемалюю, бо він має мати меншу довжину трошки. Так, тут 3 довжина, а тут довжина 4. І нас просять знайти довжину та напрямок вектора А плюс Б. Вектор А плюс Б, він піде десь отуди по правилу паралелограма. Але давайте обчислимо це по-чесному, бо графічно ми можемо зорієнтуватись, що буде, щоб потім звіритись. Але розрахунки важливі. Як це зробити? Зазвичай в таких ситуаціях найпростіше просто розкласти вектор на компоненти. Кожен з векторів. Так, вектор, до речі, 4 – це у нас вектор А, так, це його довжина, а це вектор Б. Ми можемо кожен з них розкласти на компоненти. Так. Бо вектор А можна подати як суму таких двох векторів. От такого і от такого. Так. Утвориться прямокутник, ну і правило паралелограма каже, що вони в сумі дадуть А. Вектор Б також можна розкласти на компоненти. Так. І також одна з них буде йти по осі ОХ, а інша буде йти по осі ОY. Це доволі легко робити з допомогою тригонометрії. Але це ще й має велику перевагу, адже якщо ми розкладемо на такі компоненти, то на відміну від початкових векторів, оці компоненти вони колінарні. Відповідно, вони дуже легко додаються. Зробімо це. Почнемо з А. Так, в А у нас є дві компоненти х, y. Так. Ну і в Б, звісно, також. Як їх знайти? Максимально просто. Х компонента, її довжина – це завжди довжина самого вектора помножити на косинус кута напрямку. Ну, тобто в нашому випадку 170. А y компонента – це довжина вектора помножити на синус кута напрямку.
Аналогічно робимо з B. Так, компонента х B це буде довжина B на косинус 240. А y це буде довжина B на синус 240. В чому це дуже зручно, адже косинус і синус одразу зберігають знак. Так, тобто вони розуміють, в якому напрямку буде ця компонента рухатися. І оскільки іксова компонента А, чи координата, бо насправді вона ж водночас ще й координаткою буде працювати, і Б вони будуть колінарні, то якщо ми хочемо знайти, давайте я намалюю його більшим, вектор все-таки точно більший буде, так, і назвемо його, наприклад, R, бо він результуючий, то іксова компонента R це буде просто сума іксових компонент А та Б. Ну, тобто це буде модуль косинус 170, так, плюс модуль B на косинус 240 градусів. І можна взяти калькулятор і дізнатися, що приблизно то дорівнює мінус 5,44. Дуже подібна історія з y координатою R. Так, R y це буде y компонента А плюс y компонента B. Так? Тобто довжина А на синус 170 плюс довжина B також на синус, але 240 градусів. І то приблизно буде, якщо попросити калькулятора порахувати, він скаже, що це 1,9. Так. І це класно, ми знайшли компоненти нового вектора. Так, тобто ми знайшли, по суті, результат і складання оцих двох векторів, так, щось отаке, і результат додавання оцих двох. Так, вони десь туди підуть за екран. Але ж нас просили трошки інше, нас просили довжину і напрямок. Але не проблема, якщо ми знаємо компоненти, далі довжину знайти легко. Адже довжина нашого вектора R за теоремою Піфагора це ж буде просто корінь з суми квадратів компонент. Тобто ми беремо оцю компоненту до квадрату, додаємо іншу, також піднесену до квадрату, беремо корінь, ну і отримуємо приблизно 5,76.
Так. А напрямок ми вже також шукали. Ми знаємо, що для того, щоб знайти напрямок, давайте його намалюємо, позначимо. Оцей кут, так, це наш напрямок, нехай він називатиметься альфа. Альфа — це ж насправді просто арктангенс відношення y координати r до х. Майже, адже залежно від того, в якій чверті ми знаходимося. Так, якщо ми візьмемо цей арктангенс, то ми побачимо, що це не дорівнює приблизно 19,25 градуса, але ж це точно не наш випадок, бо в нас кут більший за розгорнутий. І насправді це тому, що, як ми вже говорили, арктангенс, його область значень, вона від мінус пі на 2, від мінус 90 до 90. Отже, арктангенс нам завжди буде показувати кут з якихось із цих двох чвертей. Так. І він нам показав. Насправді, оцей кут, який нам дав арктангенс, це насправді от оцей кут, який просто напроти. Так, отут дійсно буде десь, приблизно 19 і четвертинка градуса. Але нам потрібен отакий кут, і його знайти дуже легко. Так, давайте відмітимо для себе, що це неправда, але це дуже-дуже близько. Так, все, що нам залишається, це взяти оцей арктангенс. Так, єдине, знову ж таки, приблизно, так, і додати 180 градусів. Таким чином ми отримаємо, що напрямок А плюс Б, так, нашого нового вектора, то буде 199,25 градуса. Власне, все, що нас просили, ми знайшли.